Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. Ви знаєте, що на нашій планеті існують вулкани. Це отвори у земній корі, з яких вивергаються розпечені гази, попіл та лава. Коли лава витікає, це виглядає чарівно. А ми з вами станемо чарівниками і створимо такий ефект. Нам знадобиться прозора пляшка, олія, вода і будь-який барвник. Наливаю олію в пляшку стільки, щоб заповнило більшу частину пляшки. Воду зафарбовую барвником і додаю в пляшку. Спостерігаємо, що відбувається. Дивіться, вода стає краплями, великими і маленькими, і швидко опускається на дно. Пляшку ретельно закручую. А що відбуватиметься, якщо я струшу пляшку? Бачимо, що все перемішується. Цікаво, що відбуватиметься далі. Подивіться, вода дрібними краплями плаває в олії і опускається на дно. Можна милуватися ефектом, тільки струшувати потрібно знов і знов. Ускладнюю експеримент, додаю шипучу пігулку. Я наблизила камеру для зручності спостереження. Дивіться, що відбувається. Який рух кольорових крапель! Чому так відбувається? Вода і олія мають різну щільність і не змішуються. Вода важча від олії, тож вона опускається на дно.
Шипучі пігулки, розчиняючись у воді, вивільняють вуглекислий газ, який і рухає рідину. Час від часу можна додавати шипучу пігулку і уявляти себе біля вулкана. Чекатиму світлини та відео вашого досліду. Будьте допитливими, і світ природи відкриє вам свої таємниці. До зустрічі!